Всім привіт! Сьогодні дивимось п'яту серію Shuumatsu Touring. А, минула серія була приємна, в принципі. Подорож Айрі Йоко по Акіхабарі. Потім вони знайшли все ж таки там, де віщалося радіо. І як передбачалося, там не було людини або якогось андроїда, хоча й був штучний інтелект а, якийсь. А, і, в принципі, їхнє завдання показати, ну, щоб це радіо віщало на цілу Акіхабару в гучномовці. В принципі, прикольно, поки ти не позадумаєшся, що на початку серії нам показували всіх цих тварин, які були в Акіхабарі, і, можна сказати, там зоопарк такий розвився. І тепер їм ці звуки будуть, я думаю, не дуже приємні. Ну, ладно, припустимо це. Ну і побачимо, що буде, що буде в цій серії. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинку та звуком. Що там є посилання на перекладачів, це у нас робота голосом, там де я брав переклад до цієї серії, ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо є можливість, бажання, можете мені щось закинути, посилання там теж є, буде дуже приємно, що більш мотивацію надасть. Ну, не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж буде дуже-дуже приємно. Один, два, три. Знову якісь болота у нас тут. А... Я так розумію, застряли. О. Да уж. Повезло, що в них, можу сказати, підходящий байк для цього більш-менш. Хоча і все рівно в такій грязюці, якщо в тебе немає якоїсь професіональності в мотокросі, <laughs> це все рівно дуже тяжко і майже неможливо, напевно. Особливо із-за того, що на колеса грязь вся намотується і складніше і складніше стає. Згадується зразу у нас колись, може, років десять, навіть більше, блін. Може п'ятнадцять, може навіть двадцять років назад мотокрос був. В принципі, я про першу серію, пам'ятаю, це вже казав. І якщо в дощ цей мотокрос був, там один сегмент був такий, що там така грязюка була, таке болото. Там прям всі застрягали, переверталися, це капець месиво там було. Хоча я не дуже часто таке було. М. Такий мотор, звісно, спалити можна, мені здається. Ну, я не знаю. Обідно за одежу, хоча і А цікаво, що вони будуть робити, якщо їхній байк зламається, чи за всі ці серії нічого з ним не станеться. А якщо не станеться, в принципі, це все ж таки аніме, але дуже нереалістично. Така техніка, особливо в таких умовах, легко може вийти з ладу щось. Да й тим більше треба міняти деякі частини періодично. Техогляд не просто ж так зроблений. Я не знаю, нам цього просто не показують, це типу все на фоні, чи просто в цьому аніме цьому увагу не будуть приділяти. Хоча хотілося б насправді, все ж таки аніме хоч і таке простеньке, але все ж таки подорож на байку, і це в чомусь фішка. Тому хотілося б, щоб цю увагу до байка приділили трохи більшу. Чи поки що нічого, звісно, такого не було. Знову, звісно, затопило все, як перебиратися, незрозуміло. О. Невже те, що про те, що я казав в цій серії, може щось буде?
Що задимить? Що вона там палить? А. Цікаво, де вона це побачила. Ніфіга собі. <laughs> Я так розумію, воздушний сахар чи щось типу того. А. Вони, по суті, мають бути супер легкими. Це концентрація цукру. Якщо чесно, <laughs> чого якось провалилися. Зазвичай навпаки, перша ця порція зазвичай якась саме така погано зроблена, чим далі, тим краще. Вони в асфальт і забивають. В принципі, сам по собі асфальт не має бути прям супер твердим в деяких місцях після стількох років, особливо на сонці. Хоча це, напевно, від самого асфальту залежить, від різного смісі. А, звісно, забивати в нього, навіть якщо він м'який, все рівно, по-моєму, не вийшло б нормально. Камінці, звісно, не дуже надійно, навіть якщо вони такі великі, можуть скользнути і все обвалиться.
О, невже якісь натяки на продовження якоїсь, якоїсь загадки сюжетної буде? Ну, то я вже думав, кілька серій вже нічого такого не було, щоб теорії якісь будувати. Якщо чесно, аніме вайбове, приємне, але без цієї загадки для мене трошечки менш цікаво, насправді. М. От зараз тільки що на нього звернули увагу. Вдруг Айрі теж, знаєте, такий самий схожий тип андроїда, як і цей чоловік був, хлопець. Якщо насправді в цьому андроїді пам'ять людини, може навіть сестри, неочікувано, типу, тою, на яку ми рівняємось. Хоча по характеру зовсім не схоже, тому, напевно, все ж таки ні. А цікаво, що вона андроїд і вона відчуває смак, так я розумію, по всім цим серіям, які ми бачили серіям. І їсть, ну, їсть, я так розумію, вона так поповнює енергію, можливо. Перероблює їжу в енергію. Біореактор, може, в ній якийсь, щось типу того. Якісь смакові рецептори зробили, цікаво.
М. Невже у нас тут зараз якесь чудовисько ви- вилізе? А вдруг зараз у нас такий sci-fi почнеться? Ну ні. М. Бляха. Я забув, як ця штука називається, коли пропливає така купа риби. Пам'ятаю, аніме про рибалку було, по-моєму, в осінньому сезоні минулого року, чи в зимовому сезоні минулого року. І там про це розказували. Як завжди, місяць <laughs> великий, ніфіга собі. Якось <laughs> капець який великий, там ще якийсь. Це. Пробоїни на ньому, тріщини. В минулій серії теж була така картинка на переході між рекламами, я так розумію. І виглядає так, якщо це, можливо, навіть посилали мангаці, можливо, роботи якісь діти, і їх вирішили вставити. Цікаво, буде на щось впливати цей місяць, чи просто нам так його показали? Чи він буде якусь, якусь роль грати у загадці світу? Чи це місяць так на неї впливає? М. Або знаючи, з чим місяць деколи всі ці стадії місяць з чим порівнюють, типу у дівчат, може, в неї місячні чи щось типу того. Хоча я не впевнений, що в це аніме б таке вставляли. Ну, трохи коливається і такий величезний, по-моєму, все рівно різні речі. Особливо вважаючи, що там ще ми бачили якусь тріщину, яка, можливо, повпливала на наближення місяця чи щось типу того. М.
Мінус колесо. Ніфіга собі, їм не повезло ж. Так, палка. Я бачу, там ще дощ може надвигається, гроза з цими хмарами. Коротше, походу, все зразу. Взагалі, ніфіга собі вона підняла байк. Насправді байк не такий легкий, як можна казати. Хоча їхній я не знаю. Ця версія, може вона не така і важка. Ну так прям підняти, особливо для дівчини такої маленької. Все рівно задача не з легких. Мені здається, більше Айрі мало піднімати. М. Що такі порізи, по-моєму, самі больніші, особливо в перспективі, бо вони на пальцях. А. Звісно, трохи дуже поверхносно вони пройшлися потім, як змінюються колеса. В принципі, кого є велосипед, мені здається, комбінація схожа. Але вони пропустили, по-моєму, кілька критичних кроків, щоб не відлетіла ця штука просто так. Я, кстати, здивований, що в них ще камера є. Ну, в колесі, а не безкамерка. Для яка для апокаліпсису, мені здається, набагато була б вигідніша. Хоча можу помилятися, може, всякими наборами, які є в магазинах, легше було примонтувати іменно камерну штуку. Тільки не кажіть, що зараз ще й в байк <laughs> це блискавка попаде. Ну, це було б занадто. По-моєму, від такого вже ховатися треба. Бідний, звісно, байк, не повезло йому.
М. В принципі, я, я з нею згідний в перших е, її пунктах. Другий, звісно, не критичний. О, вау. Ніфіга собі тут, <laughs> по-моєму, якийсь е, невезучий епізод у них е, в цій серії. А виглядає, знаєте, як е, супермасштабна катастрофа, від якої тікати так треба, що капець. Ще й музику пустили. Виглядає прикольно. Хоч і по аніме, що можна сказати, фантазійному. В таку непогоду на байку їхати. А взагалі їм везе, що міст е, ще живий після стількох років. А то було б, звісно, яково. Ау. Ще повезло, що їх не знесло, звісно. Як таке переживати, я взагалі не уявляю. По-моєму, якщо тут таке часто трапляється, цього моста вже б не мало бути в живих. Після таких цих, е, такої непогоди, блін. М. Як в цій серії неочікувано вона більше переживає за це, хоча в минулій серії вона, в общем, майже безстрашна була. А, все, повернулася. <laughs> А я вже думав, о, щось дивно вона поводиться як для себе.
Ну, місяць і вода пов'язані, в принципі, всі приливи, відливи. Хоча, десь читав, що недавно дізналися, що, можливо, це не пов'язано. Все ж таки, чи я вигадую, по-моєму, десь щось таке чув, ну, може, помиляюся. Момент флешбеку. Знову її пам'яті про сестру. Ой, щось страшне. Ой, і на цьому закінчили. Взагалі серія була дуже дивна. З одного боку прикольна, і в нас, можна сказати, накинули подій всяких е, критичних, щоб цікавість була. А з іншого боку, вони виглядали супер пусто. Типу, ні на що не впливали майже. Не знаю, може далі це якось зіграє якусь роль. І місяць, і всі ці катастрофи, смерчі ці водяні, торнадо. І чим далі, тим буде гірше, і, можливо, так сюжет закрутиться. Поки що виглядало, звісно, круто, як вони втікали від цього. І щось з музикою прикольно було поставлено. Але сам по собі серія така пуста, особливо порівняно з минулою була, як на мене. Хоча нам герої натякнуло, що може десь в слідуючій серії або ще в наступній повернемося в бункер той, і може там якраз сюжет трохи цікаво закрутиться. Ми більше інформації получимо, що вони таке, і звідки взялася головна героїня. Було прикольно.